На зеленому горбочку, у вишневому садочку, притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Вийшла стиха виглядати, чи не вийде її мати. Малята, я рада вас вітати, і ви, напевно, здогадались, що сьогодні мова піде про українську поетесу, письменницю Лесю Українку. Давним-давно на нашій українській землі, на Волині, народилася дівчинка Лариса, але рідні називали її Лесею. З дев'яти років почала Леся писати вірші, і були вони такі гарні, що їх вирішили друкувати. Лесине прізвище було Косач, та щоб усі знали, що дівчинка ця родом з України, Лесина мама, відома письменниця Олена Пчілка, підписувала їх іменем Леся Українка. Дуже любила Леся українську природу – ліс, річку, поле. Як гарно писала поетеса про нашу рідну українську природу. Ті вірші донині цікаві дорослим і дітям. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Леся Українка, окрім віршів, писала казки. Малята, пропоную вам прослухати казку, яка називається «Три метелики». Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав, вони так загралися, що й не догляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда, двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили, ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то і ми краще на дощі будемо мокнути.
Метелики смутні полетіли до білої лілії, попросили її, щоб сховала від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді і він промовив: «Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо». Почула це за хмар сонечко, і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинула на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зігрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніше, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Малята, я сподіваюсь, вам сподобались твори Лесі Українки.